Дуже гарні новини. Російські війська потрапили у вогняний котел на Харківському напрямку. Їх оточили у Вовчанську на агрегатному заводі. Українські війська заблокували до чотирьохсот росіян, а тридцять росіян вже здалися в полон. Вони побудували цілий план, як прорватися у Вовчанську, а натомість потрапили в пастку. Про це пише видання Forbes. Очевидно, план росіян полягав в тому, щоб захопити хімічний завод, а потім звідти розпочати операцію з форсуванням річки, щоб увірватися в південний Вовчанськ. План провалився. Українські бійці зазначають, що росіяни оточені просто без жодних шансів на евакуацію чи підкріплення. Про те, що росіяни у пастці, підтвердив і військовий оглядач Константин Машовець. Він зауважив, що росіяни, які опинилися на агрегатному заводі, намагалися форсувати річку Вовча, але, потрапивши під щільний зустрічний вогонь, потрапили в котел. Взагалі, харківський напрямок виявився просто пасткою для Російської Федерації. Про те, що окупанти в патовій ситуації на цьому напрямку, говорить і військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він пояснює, що окупанти не можуть нічого досягти своїм таким розрекламованим наступом на Харків. Вовчанський напрямок, а також район Липців для росіян перетворюється у так, так звану пастку. Справа в тому, що з одного боку вони не можуть просто так взяти та вивести свої війська з цієї локації. Ну вони ж друга армія в світі, вони ж не можуть просто так взяти і піти. А продовжувати наступати їм потрібні нові ресурси, яких в них немає. Так розповідає експерт. Я вам нагадаю, що нещодавно росіяни хотіли навіть йти на Сумщину. Ну, схоже, що відсоток вірогідності, що це відбудеться, зменшується. Під Краснодаром сталася пожежа на нафтобазі. Про це повідомляють телеграм-канал «Астра». Зазначається, що мешканці району повідомляли про вибухи. Під удар потрапив термінал із перевалки паливних нафтопродуктів та хімічних вантажів. Виникла пожежа, яка пошкодила трубопровід та технічні приміщення. Начебто атака здійснена не за допомогою безпілотників, а українською ракетою «Нептун». Також в місті Азов, але це вже Ростовська область, сталася атака дронів, яка спричинила сильну пожежу на нафтооб'єкті. Повідомляють так місцеві телеграм-канали та підтверджує це губернатор Ростовської області. Зафіксовано приліт по резервуарам з нафтопродуктами. Місцеві жителі чули п'ять вибухів. Виникла сильна пожежа на нафтобазі та терміналі з перевалки метанолу в порту. Такі атаки впливають на експорт нафти та нафтопродуктів з Росії, що зменшує її прибуток.
Також у Криму пролунали вибухи. Місцеві мешканці повідомляють про атаку безпілотників. Телеграм-канал «Кримський вітер» інформує, що Керченський міст було перекрито, а в Керчі сили П П О начебто відпрацювали по безпілотнику, а також було зафіксовано небезпеку застосування Б П Л А у Севастополі. У військових частинах Севастополя та Сімферополя було оголошено тривогу, а з аеродрому Бельбек окупанти підняли авіацію. Моніторинговий канал також повідомляли про знищення ракети над Чорним морем. Повідомлялось також про вибухи в районі Стрілецької бухти Севастополя, де очевидці заявляли про можливу присутність навіть морського дрона. Таким чином, атаки на Крим, а точніше на зенітні комплекси та радари, можуть бути частиною більш такої масштабної операції Зе Ес У. Експерти припускають, що це може бути частиною підготовки до майбутніх атак на літаках еф шістнадцять. Україна отримає систему П П О «Frankenstein». Установка складається з новітньої німецької зенітної гармати Skyranger, що встановлена на базі танка «Леопард один». Така система здатна збивати як безпілотники, так і ракети. Німецький збройний концерн Rheinmetall передасть Україні таку систему. Про це повідомляє видання The Telegraph із посиланням на прес-службу компанії. Також зазначається, що компанія Rheinmetall лише нещодавно розробила систему Skyranger. Вона оснащена складним датчиком, який здатний бачити на триста шістдесят градусів. Таким чином він може боротися просто з роєм безпілотників. Я вам нагадаю, в Україні розпочав роботу перший цех із ремонту та виробництва в рамках спільного підприємства Укроборонпрому та світового німецького оборонного гіганта Rheinmetall. Адміністрація президента С Ш А Джо Байдена високо оцінила результати саміту миру. Про це повідомив координатор Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі. Саміт зібрав близько ста делегацій, які представляли, ну, різні країни та міжнародні організації. Близько вісімдесяти учасників підтримали спільне ком'юніке, у якому домовилися про конкретні кроки в мирному процесі та залучення до нього. Кірбі зазначив, що учасники саміту обговорили важливість досягнення саме справедливого і сталого миру в Україні, заснованого на основних принципах О О Н щодо суверенітету та територіальної цілісності країни. Він також нагадав висловлення президента С Ш А Джо Байдена, що тривалий мир в Україні має бути забезпечений її власною здатністю захищати себе зараз, а також стримувати агресію у майбутньому.
Представник Білого дому запевнив, що Сполучені Штати Америки продовжать надавати військову допомогу Україні та підтримувати український народ. Зокрема, планується новий пакет фінансової допомоги, а, яка буде направлена на відновлення енергетичної інфраструктури України. Крім того, С Ш А забезпечать додаткову гуманітарну допомогу людям в Україні, постраждалим від агресії, а також тим, хто став біженцем та був змушений виїхати за кордон. Також координатор Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі прокоментував перспективи приєднання України до НАТО. Він зазначив, що для повноцінного членства в Північно-Атлантичному альянсі Україна спочатку повинна виграти війну. Кірбі підкреслив, що перемога у війні є першочерговою умовою для вступу України до НАТО. Він також нагадав, що президент С Ш А Джо Байден під-, підписав з Україною двосторонню безпекову угоду і вважає, що Україна повинна стати членом НАТО. Вступ України до НАТО залишається перспективою, яка потребує виконання певних умов, зокрема перемоги у війні. Таким чином, С Ш А продовжують підтримувати Україну як у військовій, так і в політичних сферах, наголошуючи на важливості НАТО у майбутньому. А міністр оборони країни НАТО розробляють плани розширення підтримки України, хоча питання у фінансуванні ще залишається відкритим. Навіщо Путін поїхав в Північну Корею і чим це небезпечно для України? До речі, це лише друга в історії поїздка глави Російської держави до Пхеньяну. Зустріч Путіна та Кіма привертає увагу через можливу військову співпрацю. Ще одним важливим аспектом є ставлення Путіна до, до обміну передовою зброєю та ядерними програмами Північної Кореї. Російське вторгнення в Україну робить Північну Корею і Росію все більш залежними одна від одної. К Н Д Р, одна із найізольованіших держав у світі, може повернутися до економічного зростання, оскільки постачання зброї Росії поповнять її державну скарбницю. Тому ключовим пунктом порядку денного переговорів між Путіним та Кім Чен Іном буде саме кількість зброї, яку К Н Д Р може надати Росії. Але що попросить Кім у Путіна в обмін на зброю? Очікується, що в обмін на зброю Північна Корея захоче не лише постачання продовольства і палива. А після невдалого запуску військового розвідувального супутника К Н Д Р може запросити технічну допомогу Росії в аерокосмічних технологіях. Оскільки Пхеньян є потужним центром космічних технологій, допомога Росії мала б вирішальне значення для успішного запуску нових супутників. Також очікується, що Північна Корея шукатиме підтримки Росії в удосконаленні своїх розвідувальних супутників та розробці атомних підводних човнів. Також дві країни, ймовірно, домовляться про тіснішу військову співпрацю, включаючи спільну розробку систем озброєння.
Тож, яку зброю Північна Корея постачає Росії? Насправді, Північна Корея виявляла, виявилася ідеальним партнером. Ну, по-перше, в Північній Кореї один із найбільших у світі арсеналів снарядів і ракет, а це саме те, чого російська армія зараз потребує найбільше. По-друге, багато північнокорейських озброєнь робилися на основі старих радянських, тому вони використовують ті самі калібри і сумісні із сучасними російськими. Деякі з них майже є просто точними копіями російських зразків. По-третє, Москва і Пхеньян настільки обкладені санкціями, що налякати їх якимись новими обмеженнями дуже важко, а наявність загального сухопутного і морського коридор, коридору спрощує логістику і унеможливлює перехоплення та арешт транспортних засобів, що перевозять озброєння та боєприпаси в Росію. До речі, про постачання Москві північнокорейських балістичних ракет заявляв на початку цього року представник Ради національної безпеки С Ш А Джон Кірбі. За його словами, в обмін на цей, на це лідер К Н Д Р Кім Чен Ін розраховує на допомогу Росії у військовій сфері, в тому числі в розробці винищувачів. Але при цьому російські зет-блогери скаржаться на те, що такі снаряди, привезені з К Н Д Р, дуже поступаються російським за точністю та дальністю дій, а деякі зовсім непридатні до використання. Але тим не менш, це все ж таки снаряд, який летить в сторону України. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Кожного дня ми слідкуємо за цікавими подіями.